У Києві спостерігають зростання захворюваності на гепатит А, повідомляють у Департаменті охорони здоров'я КМДА. Зараз у столичних лікарнях 36 людей, з них 16 – це діти. Поліна Дудченко, заступниця директора Київської міської дитячої лікарні номер 1, разом з нами в ефірі. Пані Поліно, вітаю вас.
Доброго дня.
Я вас не почула. Хочеться ще раз перевірити зв'язок і переконатися, що він є, що наші глядачі почують вас. Вітаю, ви чуєте?
Добрий день.
Добрий день. Та.
Так, я чую.
Пані Поліно, що стосується епідемічної ситуації в столиці, зокрема, ви можете розказати нам про свій заклад, скільки зараз людей перебувають у вас і який перебіг хвороби?
Наразі у нас перебуває 4 дитини з гепатитом А. Перебіг хвороби може бути легкий. Ми знаємо, що є і безжовтяничні форми, і також може бути класична форма, яка включає інтоксикацію, жовтяницю, нудоту, може бути діарея, може бути знебарвлення стула. І більшість все ж таки людей перехворюють в легких формах.
Ті дітки, які перебувають зараз на лікуванні в вашому закладі, у них саме така легка форма?
Так, діти стабільні, форма легка.
Давайте з вами проговоримо щодо вакцинації. Як відомо, що це перевірений спосіб убезпечити себе. У нас є щеплення від гепатиту Б, воно обов'язкове, та дітям роблять його новонародженим у перший день життя. А от що стосується гепатиту А?
Від гепатита А теж існують щеплення, вони робляться дворазово з інтервалом в півроку, але вони не входять в обов'язковий перелік. І, тобто це вакцина, яка за вибором батьків робиться, або доросла людина може собі зробити. І вона ще не набула такої популярності, я так думаю.
Угу. Що стосується от ситуації на тепер, як можна взагалі охарактеризувати динаміку? Чи бачите ви тенденцію до того, що це дійсно буде поширюватися і надалі?
Ну, це хвороба брудних рук. Тобто гігієна є основним засобом запобігання.
Угу.
Мийте руки перед тим, як ви готуєте їжу, мийте руки перед тим, як ви їсте, мийте овочі і фрукти, мийте руки обов'язково після туалету. Це обов'язково. І цим самим можна запобігти. Також вологі прибирання потрібно робити, бо вірус зберігається, якщо він просто лежить, наприклад, в квартирі. І тому таким методом можна, ну, скажімо, знизити кількість випадків. Але дійсно весна і літо, коли є вже тепло, коли там руки менше миють, виходять на двір. Чому більше діти все ж таки хворіють? Тому що дитина вибігає і цієї навички ще, можливо, в неї нема, хоч і дорослі теж хворіють. І зараз є, ну, я б сказала, відхилення все ж таки від сезонності. Зараз нема такої епідемії, як деякі розганяють, але все ж таки, ну, збільшення є і дійсно хотілося б, щоб їх було менше. Можна запобігти цій інфекції.
А якщо говорити про статистику, от зараз близько вже 40, та, ну, наближається до 40 людей ця кількість по Києву. Це можна вважати вже спалахом?
Ну, це відхилення від сезонної захворюваності, я б так це охарактеризувала. Але да, воно відхилення в більший бік, тобто воно збільшується.
На тепер вже зрозуміло джерело зараження чи ні? І що буде далі? Тобто всіх контактних вакцинують, проводять зараз санітарну обробку. І ваш прогноз взагалі, як швидко можна буде локалізувати спалах?
Локалізувати це, ще раз повторюю, це все ж таки методи гігієни. Тобто люди, які до неї звикли, це добре, а які не звикли, зараз якраз час набути цієї навички, мити руки.
Якщо вже пішла ця ланцюгова реакція, треба ж її якось зупиняти. Чи встановлюють зараз коло причетних, коло контактних осіб для того, щоб встановити, хто був першоджерелом і уникнути поширення?
Ну, я думаю, що перше джерела було декілька, і, звичайно, ті люди, які ближче контактують, бо це одні рушники, одна квартира, один туалет, да, як він миється, одна школа, да, дитина прийшла там в клас, взяла яблуко, не помивши руки після туалета, да, з'їла, і там хтось ще вкусив, і да, може бути таким чином джерело.
Угу.
Бо все ж таки ну, вакцинація – це певний час має пройти, але це має зараз надихнути батьків, щоб піти і провакцинувати дітей, які ще не захворіли. Да, є така можливість. І навчити дітей гігієни в класах, наприклад, теж, щоб дотримувалися цієї гігієни. Карантин накладається на 35 днів, бо інкубаційний період – це 14-28 днів. І дитина заразна ще до періоду прояву захворювання.
Угу.
Тобто інкубаційний період вона вже є заразна. І тому важко буває і встановити таке саме перше джерело, тому що вони розійшлися, можливо.
Угу.
Ті люди, ті вечірки, наприклад, да, на які вони були. Все ж таки 2 тижні, ну, це такий срок.
Спасибі вам, дякую за те, що долучилися. Поліна Дудченко, заступниця директора Київської міської дитячої лікарні номер 1.